Вітаю, друже! Щовесни я з нетерпінням чекаю свято Великдень. Підготовка до Великодня – це завжди такий хвилюючий час. Усі із захопленням готують великодні смаколики. Я також підготувала великодній кошик. Туди я поклала писанки. Ой, але чогось не вистачає. Друже, як ти гадаєш, якого великоднього смаколика не вистачає? Так, паски. Друже, пропоную разом приготувати великодній смаколик – паску. А для цього нам знадобиться паперова форма для випікання, вата, прикраси для паски. Тішиться маленька паска, тішуся і я, що несу її святити, що вона моя. Друже, дякую тобі.